Вінниччина – дуже особлива область. Вона подарувала країні багато відомих та успішних людей, серед яких і перші керівники держави, п'ятий президент України Петро Порошенко, спікер парламенту Володимир Гройсман. І, як підказує мені досвід, випадкових людей, яких призначають на керівні посади в таких областях, не буває. Особливо, якщо це стосується силових структур, на кшталт нової національної поліції. На Вінниччині днями її очолив без перебільшення такий відомий Антон Шевцов.
Нова поліція, старі обличчя.
Призначити підполковника поліції Шевцова Антона Валерійовича начальником Головного управління Національної поліції у Вінницькій області.
Ви пам'ятаєте Антона Шевцова, колишній очільник Чернігівської міліції, постійно під прицілом нашої камери. Дивний кар'єрний стрибок, незважаючи на сумнівні епізоди його життя. Що приховує поліцейський і що стало відомо люстратору, і на що, очевидно, закрили очі під час його призначення. Прямо зараз.
Народився в Севастополі в сімдесят шостому році, як всі, закінчив школу, потім служив в оперативних підрозділах, служив в УБОЗі, служив в БЕПі. Е, Оперативну роботу знає.
Ось так заступник голови Нацполіції характеризує нового головного полісмена Вінниччини. На цих кадрах Олексій Руденко ще не уявляє, яким скандалом обернеться це призначення.
Антон Шевцов виявився сепаратистом. Принаймні цього його звинувачують тамтешні активісти.
І вже вкотре йому закидають прихильність до російської політики. Тож не дивно, що першу прес-конференцію на новій посаді пан Шевцов почав з виправдовувань.
Обращусь с заявлением соответствующим в Службу безопасности Украины, Генеральную прокуратуру назначить и провести в отношении меня проверку. Готов пройти в том числе проверку на полиграфе.
Що ж, у такому разі люстратор підкаже, які саме питання варто ставити поліцейському. Нагадаю, у нашої редакції багато цікавої інформації про цього чоловіка. Тож чим відзначився Антон Шевцов на попередньому місці роботи у Чернігові? Чому і коли насправді поїхав з Криму? Та які нові подробиці біографії вигадав за останні півроку? Буде цікаво. Із Антоном Шевцовим я познайомилася іще у липні дві тисячі п'ятнадцятого, коли його тільки призначили начальником Чернігівської міліції. І знову-таки не без скандалу.
Робота нового, нового начальника міліції, який є сепаратистом. Такі сепаратисти не мають, не мають сидіти на, <clears throat> займати будь-яких крісел.
Тоді мене цікавило, коли саме Антон Шевцов залишив півострів.
Я уехал из Севастополя вот в период вот этого донецкого десанта на Берега Черного моря. Когда туда приехали с Донецка все, даже дворники, по-моему. <clears throat> Вот. Такие там были государственные деятели, джарты, там еще ряд больших мужей. Это было в две тысячи десятом году, еще не было войны у нас, у нас было все хорошо. И я нашел себе работу в Главном управлении по борьбе с оргпреступностью эм вэ дэ Украины, где работал с две тысячи десятого по две тысячи четырнадцатый год.
І одразу я помітила певні розбіжності. Антон Шевцов переконує, з дві тисячі десятого працював у Києві, а от на офіційному сайті ем ве ес про будь-які переведення до столиці, це ж надважливий етап біографії, жодного слова. Тобто виходить, що Антон Шевцов до дві тисячі чотирнадцятого залишався на півострові. Півроку тому Антону Шевцову закидали зраду української присяги одразу після анексії Криму. Нібито він після захоплення півострова хотів служити на благо Росії, але йому відмовили із позначкою «схильний до зради».
Заметки такие, очевидно, существуют у тех, кто перешел там куда-то на службу. Ну, я не знаю, так говорят. Опять это все слухи. А какие у меня могут быть отметки там? Отметки только, которые положены. И к измене я не склонен. Я этой стране прослужил семнадцать лет.
Рухаємось далі. У відкритих джерелах є ось такий цікавий документ. Рішення Севастопольського суду іменем Російської Федерації від двадцять другого квітня минулого року. Позивачем виступає такий собі Шевцов Антон Валерійович. Він звернувся з вимогою поновити втрачений паспорт громадянина Росії. Суть заяви така. У Києві у якогось Антона Шевцова із автівки викрали російський паспорт. І щоб поновити його, він звернувся до міграційної служби міста Севастополя, де йому відмовили. Потому Антон Валерійович Шевцов пішов до суду. То що, пане начальнику, мова про вас?
Запрашивать, я даже не буду комментировать это. Это чистая <laughs> фальшь.
Ну, то есть э, это ваш полный тезка.
Это неправда, еще раз повторяю. Я не знаю, кто это, что это. Это провокация, скорее всего. И кто-то вам просто поручил это все ретранслировать.
Не потрібно нас звинувачувати. Ось офіційний реєстр рішень Ленінського суду міста Севастополь. А ось, власне, саме рішення. І якщо є вирогідність того, що в одному місті в один рік народилися дві людини з однаковими іменами, прізвищами та по батькові, чесно, якось важко повірити у такий збіг.
Оно касается Шевцова Антона Валерьевича, семьдесят шестого года рождения, из Севастополя.
Значит, еще раз повторяю, я никуда никаких, никаких э, решений, то есть никаких заявлений, тем более, не подавал.
Поэтому
Если компетентные органы этим заинтересуются, у меня есть ответ, ответ из Паспортного стола города Севастополя по району, где я раньше проживал, о том, что я не являюсь гражданином Российской Федерации.
Згаданого документа Антон Шевцов не схотів показати люстратору. Проте все одно якось дивно виходить. Навіщо їхати до Севастополя, брати якісь довідки, якщо ти повністю переконаний у своїй правоті та вірності громадянству? Чи не так? Із Кримом нового начальника поліції Вінниччини досі пов'язує родина. Там залишилась його дружина і троє синів. І схоже, що пані Шевцова ну зовсім не проукраїнських поглядів, про що свідчить її тепер вже закрита від сторонніх очей сторінка в одній із соцмереж. У Антона Валерійовича зараз на це свої аргументи.
Это аккаунт не моей жены, это взлом, это провокация.
Хоча ще півроку тому особисто мені Антон Шевцов говорив зовсім інше.
Я смотрела, ваша жена довольно-таки неоднозначная у нее позиция, да, по поводу.
Это ее позиция, я не хочу ей ничего навязывать. Я занимаю однозначно украинскую позицию. Из-за того, что моя жена там принадлежит, ну, у нее какие-то другие взгляды, она же не может перестать быть моей женой, правда?
Ну, это само собой.
Это раз. Второе, я э, веду работу по ее распропагандированию.
То про яких хакерів ви там кажете? Та і це ще не всі наші питання. Відзначився, а точніше вляпався пан Шевцов і під час виборчої кампанії дві тисячі п'ятнадцять. Будучи тоді ще начальником міліції Чернігова, у перші дні політичної агітації організував особовому складу міського управління зустріч з кандидатом у мери міста. Всупереч закону.
Ми можемо говорити про факт зустрічі кандидата на той момент вже на посаду міського голови з працівниками міліції за присутності очільника міської міліції.
Когда прибыли работники инспекции по личному составу, уже была встреча окончена. Действительно, <clears throat> присутствовал депутат Атрошенко. На, на тот момент, как пояснил начальник горотдела Шевцов, было проведено собрание профспилки, на котором они обсуждали текущие вопросы, и был приглашен депутат Атрошенко там для дачи каких-то разъяснений по поводу законодательства.
Начебто більше спеціалістів немає. Виходить, Антон Шевцов умисно порушив закони. Принаймні два так точно – про місцеві вибори та закон про міліцію, які чітко регламентують політичну нейтральність правоохоронців. Тоді керівництво міліції Чернігівської області розпочало службову перевірку.
Был депутат в режимном объекте.
На данный момент э, проверяем законность э, всех действий согласно закону о выборах и закону о милиции.
І як стало відомо люстратору із достовірних джерел, матеріали перевірки передали до прокуратури. Там, в свою чергу, рекомендували притягнути Антона Шевцова до дисциплінарної відповідальності. Але на цих рекомендаціях все й заглохло. А вже через три місяці пан Шевцов отримав підвищення. Як вам таке?
Антон Валерійович, доброго дня.
Да, слушаю.
Як ваші справи?
Потихоньку.
Це Олександра Глазунова, люстратор сімсот шістдесят два. Ми з вами вже спілкувалися, якщо ви пам'ятаєте, ми брали у вас інтерв'ю.
Да, да.
А, ми до вас при...
Я не буду с вами разговаривать больше никогда. Не звоните, пожалуйста. Спасибо.
Обращусь с заявлением соответствующим. Службу безопасности Украины, Генеральную прокуратуру назначить и провести в отношении меня проверку. Готов пройти в том числе проверку на полиграфе.
Цікаво, якою буде ця перевірка, адже люстратор іще півроку тому просив перевірити Антона Шевцова на схильність до зради, причетність до сепаратизму та подвійне громадянство. Сподіваємось, нинішнє керівництво Національної поліції належним чином відреагує на цю ситуацію, аби призначення на Вінниччині не перетворилося на жирну пляму в реформуванні всієї правоохоронної структури.
Тим часом Росія активно виводить